Понад 10 тисяч вимушених переселенців віднайшли тимчасовий прихисток у Косівській громаді. Це люди з Київської, Чернігівської, Харківської, Дніпропетровської, Сумської, Луганської та інших областей, де велися активні бойові дії. Тому днями на базі комунального приміщення тут відкрили уже другий шелтер.
Це приміщення до моменту ремонту, воно не мало взагалі ніяких зручностей. Там фактично це була будівля, яка мала капітальна будівля, треба сказати. Тому, власне, що вона капітальна, тому ми і вирішили вкладати в її реконструкцію гроші, тому що це реально покращення, ці гроші вони не на вітер.
Нині у шелтері, каже очільник громади, зроблено усе, крім капітального ремонту самих кімнат.
Тому що косметичний зробили, тому що це знов час, знов гроші, і десь, на нашу думку, людям важливіше жити, може, не в таких ідеальних умовах, але в безпеці, і в теплі, в сухості, у безпеці, і ніж чекати там ще кілька місяців, поки зайдеш в євроремонт, але жити десь у Запоріжжі, коли в твій будинок може в будь-який момент прилетіти ракета. От. Зроблено <clears throat> каналізаційна мережа, пів кілометра протягнута, значить, водопостачання, це кухня, столова. Ну, завдяки донорам обладнання, вони повністю обладнані сучасною технікою, санвузол.
Цей прихисток – це результат співпраці влади та міжнародних донорів. Загальна сума коштів, спрямована на створення шелтеру, майже 4 мільйони гривень. Закупівлю всіх меблів здійснив благодійний фонд «Ізоляція. Платформа культурних ініціатив».
Наразі у нас реалізується проєкт «Зміна 2.0», який якраз спрямований для надання благодійної допомоги громадам, які звертаються до нас. Косівська громада звернулася зі своїм запитом, і ми співпрацювали. Їхня заявка набрала необхідну кількість балів, тобто це не просто благодійна допомога, вони боролися за те, щоб реалізувати дану свою заявку.
Це вже 88-й прихисток, який вдалося створити від початку повномасштабного вторгнення Росії на Прикарпатті. Він облаштований для довготривалого проживання 40 людей.
Більше 5 тисяч людей внутрішньопереміщених проживає у цих шелтерах. Що я хочу сказати? Я робила аналіз, постійно спілкуюся з територіальними громадами. Навіть ті люди, які перейшли жити в приватне житло, вони звертаються до нас із потребою, що ми їх поселили в соціальному житлі в шелтері. Тобто потреба є і потреба збільшується, тому що люди не мають таких можливостей оплачувати оренду. Тому ми працюємо далі.
Найближчим часом, каже Світлана Онищук, відбудеться відкриття ще одного шелтеру уже на 500 місць. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».